Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті двигун дровокола. Приїхав з проблемою, руки знов замазав. Тільки взяв, блін, в ручки. Вже замазав. Приїхав з проблемою, що не запускається, трішечки підклинює. Ну, ніхрена сі трішечки підклинює, там знову одірвало нахрен клапан випускний. І я не знаю, чи там його буде видно, але, мабуть, буде ска не видно. Ні хрена. Було питання десь там колись проскакувало на ну, під якимось відео, чому не показую інші столи, і так, і сяк, от там ета, ти лише на одному столі усе ремонтуєш. Це другий стіл для генераторів, він здоровенний, у нього є отака от хрінь, я не знаю, там воно видно чи не видно. О, така от хрінь є, і плюс он зверху, і ще там купа-купа всякої хріні у мене є. А отут мій нотербукер стоїть. А отам, он, бачите, он, в уголочку он, віничок стоїть, віничок, бачите, віник стоїть. Тож, ну що показувати? Ну, стіл як стіл, він ширше, він більше, але для нього на даний час роботи немає. Генератори зараз я не беру в ремонт, тому що вони, ну, блін, важкі. Не хочу нічого такого брати. Тим паче, ну, там купа є таких різних інших проблем. По цьому, що там ділу? По цьому ділу <clears throat> шукаємо маленького Трістана, перехідника, там десятка чи вісьмірка, десятка наче. Ліземо, знімаємо голівку. Голівку нам повністю від'єднати потрібно, щоб долізти до ну, глянути на поршень, що там. Коротше, якщо бажаєте, розкажу історію, тому що по цій даній хріні розповісти мені нічого. Бо вона мене вже настільки дістала, що я добився того, що придбали вже новенького двигуна. Раніше я розповідав, часто були. Він, ну, частенько на ремонті. Дуже часто пробивало прокладку у цьому місці. Отут от. У цьому от місці. Видно вам так, видно. У цьому місці часто пробивало прокладку. Я її вже і на герметика садив. І з обох сторін герметика. Вже і побільше того герметика пхав. Ні хрена її пробивало. Потім, через деякий час, ну, як завжди, Пробивати перестало, але намалювалася інша проблема. Начало рвати випускний клапан, тобто обривати його нахрен. Десь там, та було відео, десь показував. Десь на чомусь я показував. А, от. Оце за першим разом, мабуть, я поміняв. Отака от штука була. А да, я там не знаю, як якість. Тут на цьому столі світло тільки в центрі, а на тому столі в центрі і збоку. І от ще один. Це випускний. Отак от обривало нахрен. Про маслозйомні там говорили, встановлюй, встановлюй, встановлював. Маслозйомні, хоч їх з голівкою в комплекті не було, я вже брав їх окремо. Встановлював, ніхрена. Ви ж бачите, що воно там твориться. Історію, так, історію я вам хотів розповісти. Що нам треба? Нам треба порозбирати. Заходить сьогодні клієнт. Світла нема нахрен. Клієнт заходить і запитує, а ви ланцюжки гострите? Ну, гостримо. А можна нагострити? Кажу, так світла нема. Так а коли буде? Та ну звідки я знаю, коли те світло буде? Ну от реально, ну, звідки я знаю, коли воно буде? А ще заходив такий трішечки, ну ви зрозуміли, які. От чесно, от ненавиджу спілкуватися з такими людьми. Ну, якщо ти вже щось там, ну, ви зрозуміли, що зробив, ну то просто, блін, або тупо сиди вдома, ну або просто не за <coughs> інших людей. Ось така от штука. І за сьогодні також інші клієнти були. Не багацько, звісно, але вони були. І також за кожним разом запитували, а чого у вас так темно? Ну, в магазині, звісно, темно. І мені вже набридло пояснювати, що світло вимкнули. Я сказав, що взяв о 9 ранку, вимкнув Вмикач чи вимикач, як його правильно назвати. І от до 12 дня, чи в 12 дня вони зайшли, чи там о першій годині дня зайшли. Я говорю, що от вимкнув і просто сиджу тут в темноті. І на що один із клієнтів говорить, так давайте я вам включу. <laughs> Коротше, ну мене просто обриває. Обриває, ну, от цього, ну не знаю, такі інколи запитання бувають, що це просто жесть. Вчора так то повний треш. Що з цим двигуном, блін, обірвали талахлона. Я сказав, що ну я вихідний, ну, блін, ну йо-моє, ну. Я ж теж не робот, мені теж потрібен вихідний. Я не можу його, ну, блін, сутками от це все діло робити і за кожним разом, коли там хтось там або подзвонив, або отак от щолки, я все, от все. Я чисто ваший, я зараз буду займатися лише вашою там технікою. І спати навіть не буду. Ну, але ж так не буває. Ех ти, блін. Можете написати, чому клапана обриває. Якщо напишете, що збільшується зазор, так, звісно, він там збільшується через деякий час і потрібно перерегульовувати. Але ж, ну, а ні, не можна крутити, щоб там нічого гіршого не начудило. Але ж все рівно це якось, ну, блін, там на 13. На 13 чи на 12? На 12. На 12. Бачите, я вже їх так давно ремонтував, що забув, наскільки воно там. 14, 12, 12. І отут один підходить чудово, другий чудово, тут чудово, а отут хреново. Щоб викрутити його. А якщо встановити одну другу, то То можна зламати маленького тристанчика. А тристанчики, ті, що нормальні, вони коштують нормальних грошеняток. Ну, хто в цій темі, той знає, що якщо щось хороше, то дешевого можна не шукати. Викручуємо. Саме головне, щоб поршень був цілий, тому що це буде повна срака. Я не дуже бажаю його розбирати повністю. Немає ні сил, ні енергії. Мабуть, енергія. Енергію висмоктали вчора всю. У вихідний день. Що сьогодні хуя хочеться робити. Компенсатор. Компенсатор вирішив відригнути. Один, так він один тут. Голівка. Отак от виглядає чудово. Клапан. Отак от відірвало нахрен. Хоча він не прилягав, судячи по цьому, то він не прилягав, то тобто тепловий зазор збільшився. Що там наш поршень? Металеві частки витягайте. Опа, є. О, цей двигун я реально списував. Але ж. Ну, що хочу сказати, поршень цілий. Потрібно лише оцю от срань прибрати. Оцю сраньку прибрати. Ой, вона вже відпала. Це алюмінієвий шмат. Викидаємо його нахрен, потім попідмітаємо. І розпакувати. Та я не хотіть. Опа, розпакували, вийняли. О, бачите, впускний тут нормальненький. Прилягання, в принципі, було чудове. А може і хреново, але візуально чудове було. А тут Опа. Так, це впуск, це випуск. А тут треба чимось гепнути. Так, не робіть ніколи. Ну так от. Така от штучка. Наче його перерубало. Ну от не знаю, чому. Чи можливо не потрібно ставити оці от сальники клапанів, не знаю. Може на цей раз не встановлювати? Що скажете? Оцей десь випав. Він тут був, але він випав. Чи не було його там? Ну, на впускний я встановлював, а от на випускному я не бачу. Може, коли я перевертав і воно вискочило, бо я їх встановлював. Напишіть, будь ласка, чому обриває? Все ж таки, я гадаю, що можливо через оце пальне, тому що пальне спиртове. Ну, або, можливо, через те, що потрібно, ну от як я роблю. За минулим разом, коли обірвало, я це все почистив, тут почистив від нагара, новесенькі клапана, я їх попритирав, і один, і другий я притер, зазори я виставив, разів 20-30 я двигуна провернув, перевірив зазори, я не пам'ятаю, підрегульовував чи ні. Потім двигуна я запустив, він у мене попрацював там, ну, хвилин там одну, дві, три. Більше я не можу його на пляшці запускати, тому що, ну, ви ж бачите, він без бензобаку, без ніхрена. Потім також перевіряв зазори, все в нормі. Після цього я віддав. Можливо, там через годину-дві праці потрібно перерегульовувати зазори, але ж те, що я робив, ну, по принципу на Скільки разів там генератори робив, коли повністю, повністю розбирав, ну такої ж то проблеми немає, а тут оця от проблема є. Так що або йде перенавантаження, а тут в будь-якому випадку перенавантаження, тому що двигун завжди працює на максималці, він не працює так, як генератор, наприклад, він там працює там при 3200, а коли вже щось там вмикається в розетку, він там хопа там і підвищив свої оберти. А даний двигун працює завжди на максималці. Тобто, можливо, через те, що він працює на максималці, обриваються клапана. В общем, чищу, притираю, до речі, притираю, можливо, ну, не знаю, вам буде цікаво, чи отакою от штукою притираю. Вона там типу двохкомпонентна йде, бо у мене була притирочна паста, там іде їх два тюбіка. Крупнозернистою зразу притираєш, потім миєш, чистиш і мілкозернисту намазуєш і також притираєш. То тут іде воно типу два в одному, то по відблиску, по притиску от того всього, то чудово, чудово все виглядає. На отій, ну я не знаю, яка вона там дешманська, не дешманська, це мені хтось підігнав, чи я вже сам купував таку от штуку, але цій двохкомпонентна. Вон, бачите, цінник 36 гривень. Це її брав іще хрін зна коли, я не знаю, ну можливо там років 10 тому, можливо більше. Отак от воно. Розсусолювати далі немає сенсу, один хрін про цю всю хрінь дивитися ніхто не буде. І розповісти я також більше нічого не можу. Те, що я говорив, то те я говорив. Пробивало прокладку, зараз прокладку не пробивають, там і пробивало, ну я не знаю, можливо 3-4 рази, 5 разів пробивало. Міняв усе. Поршня я на цьому двигуну міняв, кільця не один раз міняв, голівку не один раз міняв, бо щось там було, що повністю там чи клапан одірвало, ну щось було там дуже-дуже кепське, то голівка у мене десь тут валяється, я її навіть на алюміній не здав. І клапана міняв, оцю от штучку, я не знаю, як вона називається, оця от, що тримає коромисло. Цю от штучку міняв, ну, штифтик на різьбульки. Ну, що там, пусковий пристрій міняв.
І ще якусь тут хрінь по-любому я міняв. І якось так. Так що, ну, якщо знаєте причину обривання, то можете написати. Ну, або ви більш компетентні, чим я. По цим двигунам, я вам говорю чесно, я не компетентний. Ну, блін, те, що я знаю, я зробив. Те, що техніка працює, то це дуже добре. Але я дуже мало з ними був зв'язаний. Мені їх таки нав'язали. Ну, якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам. Так, хто притирку не бачив жодного разу, то я можу вам показати. Випускний я вже притер. Впускний, там, щоб видно було. Ну, за світло вибачайте, мені то видно, але отак от я мазюкаю все це діло. Потім закриваю. Тут мазюкаю мастилом звичайнесеньким, що використовую для китпрома. Тут також промазую. Потім сам канал направляйку. Потім це все діло туди. Голівку в будь-якому випадку потім мити. Шланга на шуруповерт. Вдягли і трішки в одну сторону, трішки в другу сторону. І отак от. Отак от це являється притирочка. Не знаю, як інші роблять, я роблю так. І щоб знати, чи все чудово вийшло, беремо саму брудну, ну як, не саму брудну, просто ця вже в мене брудненька. Дивимося, що ми там притерли. Отак от воно повинно виглядати, більш матово. Нові вони блискучі. І от протираємо. От воно там також все чудово. І ви скажете, що от там дешевше, там, можливо, там нову встановити і не мучитися. <clears throat> Ну, можливо, от я вам покажу. Я ж кажу, це стіл для генераторів. Тут є в мене все.
От нова. Зовсім зовсім нова. От вона, голівка, бачите? Муха не срала. От там все нульцеве, нульцеве. Тут також немає компенсатора. На випускному компенсатор є і сальників тут немає. Сальники я купував окремо. То при купівлі нової, коли ви купили нову голівку, якщо з вашої якась там штука трапилася, або ви там свічку неправильно там вкрутили, або ще якась хрінь, то ви оце все діло розбираєте і притираєте клапана. Тому що навіть на новому отут от потрібно притирати клапана. Так що якось так. Опа, все, закинули назад. І оце все діло, от я от поршня от відмив, там все чудово гарненьке, там декілька насічок, от одна з минулого разу лишилась, а одна прямо на стрілочки. То тут я все помив, почистив, а отут одна гарюка так і лишилась. Я його шкрябав, шкрябав, але я його, о, тепер одійшло. Це ось нагар. То й це я також дочищу. І оці всі потуги потрібно відмити, тобто пальним і компресором. По-іншому воно не відмивається. Так що, якщо щось побачили, там от брудне, брудне, воно все при складанні, воно миється. Не можна отак от після притирки, ви там попротирали отак от все, от, наприклад, от протерли, от, і все, і мать і отак можна складати. Ні, абразив є і отам от, і отут абразив ось є, отут абразив. Це все діло потрібно вимити. Ну все, далі більше показувати не буду нічого. Те, що хотів про притирку вам показати, я показав. І ось така яма. Бачите, як влупило. Ну так от. І так, за допомогою мановара я склав оцю всю штуку. Запускати я на камеру не буду, тому що ну реально незручно, це просто срака. Воно ж так як встановлено <clears throat> на отій спецприблуді, то їм легше звідси дергати. Отак от це все діло, щоб запустити, я зробив. По факту, якщо вам занадто цікавий цінник ремонту, то отут от по факту не менше 600 гривень. Тобто за даний вид ремонту стандартний цінник 600 гривень. Хто вважає це дорого, робіть це все діло самі. Потім сальники клапанів пішли, точного цінника не скажу, не знаю. Клапана і один, і другий пішов, теж точно цінника не скажу, тому що я не пам'ятаю, я їх брав давним-давно, у мене там ще лишилось там Можливо, там пар 10, може трішки менше. Прокладочка під циліндр, ну не під циліндр, під голівку її так правильно назвати. Прокладочка під голівку, я їх також брав поштучно. І із розкомплектованого комплекту я знайшов прокладочку під безпосередньо сам глушник. Він такий гарячий-гарячий. Ну і в принципі все. Притирка входить в даний вид робіт і в цей цінник 600 гривень. І якось так, ну, не знаю, дорого, недорого. Не мені вирішувати. Якщо дорого, ремонтуйте самі.